Друзі, доброго дня! І так, Національний банк України, починаючи з 22 червня 2024 поточного року, запроваджує заборону на проведення платіжних операцій клієнтів на рахунки організаторів азартних ігор для участі в азартних іграх за рахунок коштів, отриманих на умовах кредиту. Тобто тепер з кредитних карток оплата кабінетів казино різних онлайн ви не зможете, тому що у кожного казино є свій так званий код MCC, і всі ці коди закриваються, і тепер кредитками не можна розраховувати і грати за кредитні гроші. Зазначається, що відповідний захід дасть змогу мінімізувати ризики для безпеки та стабільності фінансової системи, зменшить негативний наслідок функціонування сфери азартних ігор в мережі інтернет, сприятиме захисту прав споживачів та розвитку відповідного споживчого кредитування. Від себе хочу сказати, що це не буде працювати по причині того, що люди просто будуть переводити гроші з кредитної картки на свою дебетову особисту картку, і по факту ці гроші вже являються його особистими, а не кредитними. І вже з дебетової картки буде грати в казино. Що ви думаєте на цей рахунок? Напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео. Також не забудьте підписатись на цей канал.